Чуєте, як працює двигун? А ось він і в русі. Ну все, решта відео буде, звісно, в світлий час, але ціна 3333. Тобто шара. Трактор на ходу в робочому стані з документами. Хто готовий вже взяти трактор? 066 949 90 90. Не димить, як для цього трактора. Все їде, все в ідеалі. Ракета 3333. Отримали по програмі Trade-in ось такий трактор DV244 ANTD. Це трактор з двигуном GDM 385. Трактор 2020 року на документах. Трактор від одного власника. Власник купив новий трактор DTZ 354U. І тепер ось цей трактор пропонується в мережі магазинів Мотостор. Знімаю відео прямо ввечері, щоб той, хто проворніший, хто хуткіший, може просто по чудовій ціні придбати ось такий трактор. Більш детальні огляди, звичайно, будуть, але, можливо, і трактора вже не буде. Ціна 3333. Трактор в справному стані, власник працював, є документи, все в порядку. Хто зацікавлений, 066 949 90 90.